На огляді у нас ось такі кришки є під вал. Ось кришка ВОМ в зборі, а це сама кришка окремо кому треба. Дивіться, оригінальна кришка. Оригінальний іде номер білоруський. Це у нас кришка ВОМ задня нового зразку. Як вона виглядає? Оригінальна білоруська, гарна якість лиття, ні раковин, ні пор, нічого немає. Тут у нас всі посадочні місця, все по заводу, вона абсолютно нова. Так що кому треба кришки, такі ось є кришка гола. Кому треба повністю все в зборі з водилом. Ось наше зі зберігання є ось такі. Повністю, повністю всі два в зборі. Так що кому треба, хлопці, Дніпрозапчасть, є дуже багато запчастинок, є і такого ось зразка водило, також є ось такого зразка водило. Так що кому треба, переходимо на сайт, ціна актуальна. Дякую за Андрій Дніпрозапчасть.